Для того, щоб утилізувати всі ваші синенькі цукіні та помідори, які передали вам з села, вам навіть не потрібно закатувати їх в банки. Бо замість цього можна приготувати бюджетну та низькокалорійну французьку страву з вишуканою назвою вашого колишнього, а саме рататуй. Для початку болгарський перець обмотуємо фольгою та відправляємо випікатись. А для зажарки моркву та цибулю очищаємо від шкірки, подрібнюємо та підсмажимо на оливковій олії. Тим часом домашні ароматні помідори обдаємо кип'ятком, знімаємо шкірку, перебиваємо в блендері та переливаємо все до зажарки. Тушкуємо приблизно десять хвилин. В той час перець дістаємо з духовки, подрібнюємо та додаємо до зажарки. Солимо, перчимо за смаком та ще гарячу зажарку перекладаємо в блендер. За бажанням додаємо улюблену зелень та перебиваємо до однорідності. Паралельно цукіні та синенькі нарізаємо на тоненькі скибочки. В глибоке деко спочатку викладаємо шар зажарки. Чим тонкіші будуть шматочки, тим смачніше вийде запіканка. А синенькі для того, щоб прибрати з них гіркоту, спочатку солимо, а потім заливаємо водою і лишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин. Викладаємо шарами в довільній формі цукіні, синенькі та помідори і перекладаємо їх зверху на зажарку. Добре поливаємо оливковою олією, солимо, перчимо за смаком та відправляємо випікатись. Для того, щоб овочі не обгоріли, перші сорок хвилин випікаємо запіканку з фольгою, а потім знімаємо. Смачного!